Кухонна мийка Kroner, розмір якої п'ятдесят на п'ятдесят, графітового кольору, покрита P V D напиленням, завдяки якому мийка не царапається та не вигоряє. Каркас, товщина три міліметри, товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком, який має функцію під'єднання до фільтру, так само на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, заглушки до отворів, кріплення та сифон.